У столиці впав будівельний кран. Люди в паніці тікали від стихії. Київ затопило, Майдан перетворився на Венецію. Без світла десятки сіл, автівки плавають, вітер валить дерева, стихія накрила Україну. Це лише початок. Синоптики б'ють на сполох. Погодний апокаліпсис триває. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Синоптики попереджали про негоду, але не обійшлося без постраждалих. Як повідомили у К М Д А, медики шпиталізували п'ять людей, зокрема тринадцятирічну дівчину. Загалом у столиці зафіксували понад тридцять повалених дерев унаслідок буревію та грози. У вівторок, двадцять другого липня, у Києві був справжній погодний армагеддон. Через потужний вітер на вулиці Глибочицькій упав будівельний кран. Ці кадри відразу розлетілися мережею. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих.
Диви, щоб не вход на груз невеликий.
Через потужну сильну зливу вулиці міста перетворилися на ріки, люди ховалися в метро. Крім того, сильна злива викликала підтоплення Майдану Незалежності.
Ой-ой-ой, а, кошмар, ужас.
Над ліквідацією негоди працювало понад сорок зеленбудівців та п'ятнадцять рятувальників столичної служби КАРС.
У столиці зафіксовано понад тридцять повалених дерев унаслідок буревію і грози, які прогнозували синоптики. До робіт також залучено більше десяти одиниць техніки ка о «Київзеленбуд» і три аварійно-рятувальні авто. Просимо містян не ігнорувати попередження про погіршення погодних умов, адже недотримання рекомендацій може призвести до травмування.
Ба більше, сьогодні вночі та зранку двадцять третього липня через пориви вітру та грозу без світла залишилися десятки населених пунктів у Кіровоградській та Полтавській областях. На півдні України також вирувала негода, затопило вулиці Одеси. На фото та відео видно, що південне місто накрила сильна злива та вітер. Деякі вулиці перетворилися на ріки і там не можуть проїхати авто. Також зафіксовано падіння дерев. Окрім цього, місцеві повідомляли про перебої з енергопостачанням. До слова, такі природні примхи – це тільки початок погодного армагеддону в Україні, попереджають синоптики. двадцять третього липня атмосферний фронт, що рухається із заходу на схід, також зумовить нестійку погоду в багатьох регіонах. Уночі опади очікуються у центральних, північних та східних областях, натомість удень негода Зміститься на лівобережжя. Там прогнозують короткочасні дощі, грози, подекуди грати і шквали зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Впродовж цього тижня нашу погоду формуватиме досить схожа синоптична ситуація у порівнянні з попередньою, але певні відмінності все ж таки є. До середи впливатимуть атмосферні фронти, тож буде нестійка погода з короткочасними дощами. Починаючи з четверга, все ж таки в нас буде підвищуватися атмосферний тиск і переважна погода без опадів. А ось щодо повітряної маси, то вона буде помірно теплою, впливатиме практично на всю територію України. Отже, за рахунок проходження атмосферних фронтів у найближчі дві доби із заходу у східному напрямку вони просуватимуться і зумовлять нестійку погоду, тому у більшості регіонів очікуємо на короткочасні дощі, подекуди з грозами. Натомість зверніть увагу, що вже починаючи з четверга буде підвищуватися атмосферний тиск, атмосферні фронти відходитимуть, і в нас вже більш пануватиме спокійна повітряна маса з проясненнями та без опадів. Повітряні потоки впродовж наступних кількох днів спочатку переважатимуть південно-західного напрямку, потім перейдуть на північно-західний інтенсивністю сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники найближчими днями у західних та північних областях становитимуть вночі тринадцять-двадцять градусів, а в денні години досить помірно тепло двадцять три двадцять дев'ять тепла. Решта території у більшості регіонів температурні показники дещо вищі, вночі шістнадцять двадцять два, а в денні години двадцять сім тридцять три градуси.
Додам, що наприкінці липня сильна спека буквально по всій території України не очікується. У частині областей температурні максимуми сягатимуть лише плюс двадцять три, плюс тридцять градусів. Про це повідомляє синоптикиня Наталія Голеня.
Захід, північ – більш помірковані температури. Норма для цієї пори. Скажімо, в межах від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти градусів температурні максимуми. А там в центральних областях до плюс тридцяти двох градусів. Водночас на півдні та сході країни буде найспекотніше. Там температурний фон становитиме переважно від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. В окремі дні можлива сильна спека плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів. Але саме на кінець місяця, за попередніми розрахунками, може бути зниження температури. Плюс знову ж таки відчутніше в західних областях і на півночі країни. Скажімо, в межах плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів, а на півдні спека спаде до плюс тридцяти.
До слова, днями столицю Туреччини Анкару також накрила потужна злива. Негода підтопила будинки та підприємства в місті. Низку машин змило водою. Повідомляли про одного постраждалого.
В свою чергу тропічний тайфун обрушився на Гонконг, спричинивши значні руйнування. За три години в місті випало понад сто десять міліметрів опадів, що призвело до повалення сотень дерев та пошкодження інфраструктури. Було скасовано понад чотириста авіарейсів, частково зупинено громадський транспорт. За медичною допомогою звернулися двадцять шість людей. А що ви думаєте про погодні сюрпризи в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.